Усім, хто став розтерзаний війною, чиє життя розділено на два, для кого смерть сталевою косою межу в житті криваву провела, для кого світ змінився невблаганно, хто загубив себе у цій війні, хто в ній живе, і тому, хто старанно забути намагається ті дні. До вас пишу, душею вас благаю, живіть сьогодні, хай пройде війна. На власній шкурі пережив тому і знаю, якого можна досягнути дна. Війна уже відправилась в минуле, та Іловайськ у серці ще кипів. Я був у Києві, та рани у мене були там, в Іловайську. Серце залишив. Той час для мозку, мов відро отрути. Він жити може тільки тут й тепер. Застою в ньому не повинно бути, інакше він потягне в світ химер. Якщо живеш війною, то увагу до образу одного прикріпив. Життя пройде без будь-якого смаку, життя навколо сам же ж пропустив. Якщо ж забути вперто війну хочеш, увагу підсвідомо приділив. Ти був у ній, забути ти не зможеш. Ти так себе частину відділив. Ці два шляхи ведуть лиш до тривоги. Здобути ж так лише Пе Те Ес Ер. Запам'ятай, як хочеш стать на ноги, живи лиш зараз. Живи тут й тепер. Смакуй життя і навіть з гіркотою пий досвід той, який послав нам Бог. Нехай війна залишиться війною, а ти живи, роби сьогодні крок.